До відділу поліції звернувся громадянин, який повідомив нам про те, що невідомі йому особи вимагають в нього незаконно кошти і застосували силу до його сина, нанесли йому тілесні ушкодження. Наразі той син знаходиться в лікарні, має переломи щелепи, значить, проводяться хірургічні втручання. Його стан стабільний. А особи продовжують вимагати кошти, забрали, заволоділи його автомобілем і вимагають від нього, щоб він написав розписку на позику в розмірі, що він отримав гроші в розмірі 10 тисяч доларів.
Це лише початок історії у справі Валерія Дяченка. 29 липня колишнього керівника заводу «Катіон», директора скандального ринку «Бартер-сервіс» арештували. Правоохоронці впіймали його на гарячому при передачі коштів. Спершу затримали на 3 дні, а далі, як того вимагає закон, пішли до суду Хмельницького міськрайонного, аби обрати міру запобіжного заходу. Судове засідання тривало до ночі. Рішення потішило і обвинувачів, і громадських активістів. 31 липня чоловіка взяли під варту. Сторона звинувачуваного одразу подала на апеляцію. 29 вересня на засідання апеляційного суду прийшло чимало громадських активістів. Кажуть, завітали не задля тиску на служителів Феміди, а задля встановлення справедливості. Переконують, пана Дяченка не можна звільняти з-під варти, бо він може втекти.
Ми прийшли ну, якби показати свою підтримку, скажімо, в цій справі потерпілому, тому що якби людина, маючи великі статки, сьогодні може собі дозволити і залякати потерпілих, і вплинути на свідків, і навіть може і виїхати з країни, тобто, щоб позбавити себе покарання.
Рішення суду апеляційного, як і суду першої інстанції, представників громадськості задовільнило цілком і повністю. Валерія Дяченка залишили під вартою.
Апеляція підтверджує, що рішення першої інстанції було законним і справедливим до цієї людини. Залишається під вартою поки що, як я розумію, до 28 числа, поки будуть ще йти слідчі дії.
Нагадаємо, наразі проти Валерія Дяченка порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання». Якщо його провину доведуть, йому світить від 3 до 7 років позбавлення волі. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал TV7+.